Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 3 на 3, 15 хвилин миру. Я граю за Англію. Так, один грає за France, інший грає за Венецію. Мої союзнички. Оп, ось так сюди. Так, 5 ресурсів. Буде гра дуже цікава, мені здається. Так, оп, ставимо сюди. Ось так ставимо поряд. Ну, прям майже ідеально в мене вийшло. Давайте подивимося, що там є. Ось так зробимо. Угу. Золото раз. Обміни. Ще один міськбуд. Так, ще один міськбуд. Не треба. Так, робимо. Сюди. Ось так. Сюди. Так, не виходь, не виходь. Сюди йди. Угу. Так, скільки один йде? Ще один йде. Військові будівлі. Угу. Тобто в мене золото. Раз, два і немає, так? Раз, два і немає. Ну, так виходить. Золото. Мені з золотом трошки не повезло. Сюди. Два. Ще один. Ага. Вже навчений. Дивитись. Може, тут золото знаходиться? Так. Нагору. Ніхто не стоїть. Тут 5. Тут 5. Давайте тут подивимось ще разочок. Угу. А золота то немає. Вітаю вас, всіх причетних, блін. 4 копальні залізні. А 4 копальні золоти немає. Ну все, дякую вам. Хотів зіграти на розвиток, так як я в тилу знаходжусь, а буде шишки з грамотою. Так, добре, нам потрібна їжа. Золото 1. Так, в нього 4 золотих. А в тебе скільки золотих?
Поки що 4 бачу.
Бо в мене 3. Треба в когось слямзити. Так, давайте поставимо.
Якщо знайду, скажу.
Ось так по одному. Зробимо розширення.
Давайте, давайте, давайте. Хлопці, мені потрібно 5К. Ого, а ви, в принципі, молодці. Так, оп. Давайте 26, 26 буде. Супер. Нормально. Угу. Дивимось, чи є в тебе. В тебе 5 золотих.
У мене є вгорі, так, вгорі є золота, можеш зайняти, якщо хочеш, але вона біля суперника.
Ага. Та займу. Та займу, нічого страшного. Так, тепер апи робимо.
Добре.
Все рівно зробимо апи.
Так ти зайняв, молодець.
Угу. Йдіть вперед, сюди. Так, оп. 9, сюди. На залізна є. Ще одну залізну. Робимо ап. Не треба нам такого. Не треба. Кажу, не треба. Не доводь мене. Ось так. Я за тобою слідкую. Давайте, доходьте, доходьте. Ну тоді, в принципі, опа. Робимо дипломат. Підтримуємо поки їжу золотою. Золотом. Поки робиться дипломат. Блін, якщо б ти там зробив кам'яну, було б класно.
Ну, я спробую.
Так. Ще пішло, супер. Є. Так. Тепер на кам'яняку. Трошки. Нам потрібно, в принципі, багато. Де тут дерев'яшка? Їжі зараз хочу зробити ап. Другий ап на золоту, тому з їжі забирати не буду. Стоп, стоп, стоп. Ідіть. Золото. 4950. Ти порахував, скільки це кам'яніки буде? Я тобі просто віддати можу.
Ні, каміння в мене є. Тут не в цьому справа. Чи встигну, чи ні, ось в чому питання.
Угу. Так. Ні, давайте краще це. В принципі, у нас зроблена вже їжа. Їжі вистачає, тож можна з їжі зірвати.
В принципі, тоді можна вже заповнювати шахтанати. Шахтанати, йдіть сюди. Так. Давайте вже забудовуйте. Яка шахта? Або копальня. По модерновому. Так. 4950 є. Сюди. Заповнюйте. Заповнюйте, все заповнюйте. Будуйте. Точно. Парканчик. Хоча я знаходжусь в найкласнішому становищі, але. А так не можна так, ага. Треба все рівно не забувати про безпеку. Безпека — це все. Ось так. Є. Нам потрібно ще 10 тисяч, здається, там на кіноту. Супер. Ще одна кінота. Тепер робимо апи. Нам потрібно золото. Ну, добре, золото. Давай робись. Блін, я забув про камінчик. В принципі. Тоді вдаряємося в їжу. В принципі. Хоча у нас, в принципі, давай трошки так. Навіть поки навіть немає камінчика. Будемо робити все рівно. Апи. Все, камінчики є. Залізо вперед. Вугілля. Нам задається багато вугілля. Мабуть, навіть більше, ніж зробимо наперед, щоб не забути. Так, 3,5 хвилини. Будемо завтра зараз апати взагалі вугільну сферу. Нам потрібно апати багато. Так, добре, що я побачив. Жилміськбуд. У мене завжди з цим проблема. Повертаємо. Ап. Я твоїх трошки цей замурував. Вирішив їх так використати.
Так, хай будуть в безпеці, все вірно.
Погоджуюсь. Так, де ця? Сюди. Де на їжу? Не стійте. Щось ви там реально затопили, я б так навіть сказав. Такого, здається, ніколи не було. І ось знову, як кажуть. Що в мене тут? 3. 1, 2, 3, 25, 10, 5, 5. Так, в мене ще й 3 вугільних, ну просто це оверкайф.
Оверкайф, блін. Так, нам потрібна швидкострільність. Так, давайте. Їжу. Угу. На їжу це добре. Так. Нам потрібно зараз багато золота. Тож працюємо на золото. Не буде поки залізно апати, тому що нам потрібно золото. Всюди треба і усім треба золото. Давайте одразу зробимо ось так, наперед, а потім ось так, там, де треба тільки дерево. І давайте тоді на дерево підете. Я вас зрозумів. Через Shift нас тільки сильні роблять. Погоджуюсь. Золото багато треба. І давайте поки апнемо. Потім розберемось з золотом. Чи півтора рази швидше зробити? Давайте півтора рази швидше. Я буду давити на економіку. В принципі, тож. Мені треба ще козачки зробити, щоб зарейдити. Що, ми 5 стоїмо, тому що ми круті. Правильно, правильно. Ух ти, а що так можна? Прям поряд. Ого. Зробіть хоча б ось так. Це на майбутнє, в принципі. Давай фігарь тут. Так, ну, тепер нам. А може апнути ще одну? А давайте апнемо ще одну. Це на плюс скільки? На плюс 8. А чому б ні, до речі? Я, в принципі, можу трошки вдаритись в економансу. Економансу. Непогано сказано, економанс. Ой-ой-ой. Так. Вперед. Вперед, вперед.
Допомагай мене знос.
Ага. Стоп, стоп, стоп. Ага. Швидкострільність. З їжі на золото. Ще. Ще вперед, вперед. Ідіть, ідіть. Чого тут не вистачає? Багато чого. Тоді просто будемо бити на золото. З каменюка. Щоб апнути це посилення.
Робимо так, все, що ми можемо. Ще 4000. Так, давайте з їжі. Є. Ходимо, ходимо. Ламайте йому хребетен. Стільки, наскільки можете. Угу. На всякий випадок. Будуйте. Угу. Забили мене. Як так? Ого. Важко, важко. А що так? Їх багато, двоє атакують одного. Не впорався. Ну, таке буває, до речі. Ну що ж, в принципі, і цього задавили. Щось я щось не так зробив, мабуть. Якщо у вас є якісь ідеї, що я не так зробив, кажіть. Мабуть, сильно вдарився в економіку. Ну що ж, буває. Такий програш. Мені цікаво, пишіть в коментарях, що я не так зробив. В чому мій програш, в чому моя проблема. Угу. Непогано, навіть захист не робив ніякий. А хто це у нас? Швеція. Цікаво. Данія. Ну тут хоч який захист, тут взагалі слабковато. І моя шахта <laughs> під кінець рвалась. Стояла як остання, до речі, просто. Прикольно. Так, давайте подивимось. Ага. Слабкувато, синій. Угу. Щось не так було. А, це взагалі прям. Ну, таке буває, нічого страшного, в принципі. Гра була цікава на розвиток. Намагався допомогти своєму союзнику. Тут, до речі, зробив ап. Так, а дивимося швидкострільність, сила пострілу, а мій союзник. Швидкострільність. Угу. Мабуть, сильно в економіку вдарився, чи як? Чи щось. Ну тут явно в чомусь реальна проблема була. Невідомо в чому, до речі. А це він швидко зробив їжу. Хм. Ну добре, пишіть свої коментарі, що не так. Ну, союзником просто, мабуть, по масі мало, але я, мабуть, щось міг зробити. Тож, якісь розумні думки, будь ласка, залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!